Добрий день, друзі! Сьогодні будемо розбиратися з ціною бронювання працівників. Нові норми закону про мобілізацію набувають чинності 18 травня, і ми отримаємо в новій редакції порядок бронювання. Безпосередньо цей порядок та організацію процесу, власне, як і раніше, визначає Кабмін. Але навіть в новій редакції закону бронювання стосується тільки окремих підприємств, критично важливих для ЗСУ, а також тих, які отримали мобілізаційні завдання. Порядок також стосується депутатів, державних службовців, посадових осіб місцевого самоврядування тощо. Тобто це бронювання далеко не для всіх. Паралельно щодо цих процесів розробляються моделі економічного бронювання для звичайних працівників. І така назва не випадкова, бо бронювання хочуть прив'язати до розміру зарплати або до розміру певної плати за заброньованого працівника. За інформацією від можновладців, наразі обговорюються такі дві моделі економічного бронювання. Перша модель. Якщо у працівника така велика зарплата, що на податки з неї можна утримувати військового, тоді такого працівника можна буде забронювати. За інформацією представників Міністерства оборони, утримання одного українського солдата коштує близько 100 тисяч гривень на місяць. І це без урахування зброї. Зрозуміло, що на його утримання повинні працювати декілька працівників. Якщо підійдемо з точки зору мінімального фінансового порогу, то місячна виплата військовому складає приблизно 20 тисяч. І ось навіть ці кошти потрібно десь узяти. То про які ж суми зарплати для бронювання йдеться? Обговорювали суми від 35 тисяч гривень нарахованої зарплати, тобто це виходить на руки десь 28 тисяч. Але останній раз була інформація навіть про 35 тисяч саме податків, сплачених із зарплати. Якщо припустити, що ці податки, ПДФО та військовий збір, які утримуються із нарахованої зарплати, то це взагалі абсурдна схема, бо тоді бронюванню підлягатимуть тільки ті, в кого нарахована зарплата складає біля 180 тисяч гривень. Це взагалі хто ж такі? Середня місячна зарплата в Україні, за даними порталу Work.ua, складає десь плюс-мінус 20 тисяч на руки. Нарахована, відповідно, буде десь 25 тисяч. ПДФО та військовий збір з такої зарплати складає біля 5 тисяч. Безсумнівно, це дуже мало з точки зору забезпечення мобілізованого. Мало навіть буде 35 тисяч нарахованої зарплати. Але українські заробки такі, які вони є.
Тож очевидно, що ця модель відірвана від реалій. А ось друга модель економічного бронювання передбачає квоту на підприємство для військовозобов'язаних. Тобто, наприклад, підприємству дають квоту забронювати 10% працюючих. За кожного з них роботодавець, окрім податків із зарплати, має заплатити додатково, наприклад, ще умовно 20 тисяч. Тобто тягар тут вже на суб'єктах господарювання. Економічне підґрунтя, власне, обох цих схем зрозуміле. На забезпечення одного мобілізованого потрібна нежартівлива сума податків. Але всіх нас хвилює ще й етичне питання. Чи не стане нова схема бронювання підставою ухилення від мобілізації для забезпечених громадян? До того ж офіційною підставою. До речі, щодо етичності та обґрунтованості першої моделі бронювання було багато суперечок ще при обговоренні мобілізаційного закону. І ось тоді відповідні норми було виключено зі стадії прийняття законопроекту. Деякі депутати зараз наголошують, економічне бронювання не набуло широкої підтримки серед депутатів, але з недавніх слів голови фракції «Слуга народу» Давіда Арахамії можна зробити висновок, що, скоріше за все, якась із моделей після дискусій буде запроваджена. Також про формулу «воюєш або працюєш» заявляв і президент Володимир Зеленський. Тож ми слідкуємо за спробами протягнути економічну модель бронювання.